Братан, привіт, що ти маєш своїй мамі дарити на 8 березня? Та не знаю, щось хотілося таке щось покрутіше, але нічого в голову не лізе. Що, якийсь цвіток? Та можна, в принципі. Що тоді, погнали? Я теж. Що, братан, купив? Купив, моїй якраз сподобалось. Твоїй нормально, но я ось от свою чекаю з роботи, сам розумієш. Є, значить, це моїй сподобається. А з якого це перепуга? Ти що, забув, у наших мам почти одинакові вкуси. Давай, ми якраз скоро має прийти. Де я? Дорога мамуся, вітаю тебе з 8 березня, що ти так само цвіла і пала і була такою ж гарною. Ой, спасибо, синок! Зі святом, дорогі матусі, бабусі і сестри.
Ну а якщо вам сподобалось відео цієї видуманої історії, то поставте лайк і підписуйтесь.